Леонид Данилович! Леонид, да помолчите вы! Помолчите! Вы что, не видите? Я сейчас обращаюсь к человеку, от которого зависит моя, да что там моя, судьба всей Украины. Владимир Владимирович. Владимир Владимирович, заберите меня, пожалуйста, а? Ну хоть за долги, я вас очень прошу. Ната!
дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дев'яте грудня, Париж. Нормандська зустріч. Ви, Меркель, Макрон, Путін. Ми всі пам'ятаємо фотографії, кадри з прес-конференції, але була ще одна зустріч, де не було фотоапаратів, де не було камер, ви зустрічалися віч-на-віч з Путіним. І, власне, про цю зустріч відомо дуже-дуже мало. Відомо лише факт. І зараз, здається, хороший час про це поговорити. Що відбувалося на тій зустрічі? Як з вами поводився Путін? Про що ви взагалі говорили? Ну і загалом, що було за закритими дверима тоді, коли ви були віч-на-віч? Дякую.
Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Мені здається, ми всі, все це було в іншому житті і все було по-іншому зовсім. Я не дуже пам'ятаю всі деталі, якщо чесно. Це треба нам сісти, подумати, згадати всі ці деталі. Я пам'ятаю дуже довго, дуже, а, дуже довго все це було. Дуже довго. Ну, все.